Всім привіт! Сіла в мене качка на яйця. Вот. Позавчора вона всижувалась, і вчора вона вже цілий день сиділа. От зараз вирішив вам показати. <clears throat> Считав вони яйця, в неї 21 яйце. Як бачите, вона всі накриває. Вот така вона злюка. Защищає. Ну ладно, не буду лізти. Квочка теж сидить, у неї 18 яєць. Вот. Було 21. І вона, виходить, 3 роздавила. Квочки, які от прям мами, вони, якщо роздавлюють яйця, то вони сразу випивають. А є такі, що спеціально розбивають і випивають яйця. Ну, у неї 18, я їх просвітив. 17 точно з курчатами. І одне під вопросом. Так що якраз мало. От я ж кажу, одне під вопросом, це дай Бог, щоб так і було, щоб було багато курчат. Це квочка бабушкина, яйця теж. Так що, да? Квокчі. Хороші петухи, значить, були. Работали, що скільки запліднених яєць. Так. І, ну що, качка сидить? Да. Що ти сидиш? Ти ж уже від утра тут сидиш. У мене дві несеться, одна отут, а одна отут. Так, скільки в тебе було вчора? Шість. Шість. Ну що ти вже на яйця прям сидиш, ага. Ти вже від утра тут несешся. Йди давай сюди. Скільки вони тут? Сім плюс одне. А ця не знесла. Тут мало бути третє сьогодні. Тільки два. Ну, то вчора було шість. Сім. Ну, ще може знесеться. Вот. Оця качка біла несеться тут. І друга біла отут. Ну, сьогодні мало три, ну поки два. Ну, ще знесуть. Отак от. Як бачите, тут уже качки нема, тому що вона вже вивела мені каченят. В неї було вісім <clears throat> яєць запліднених. З каченятами так і вивелось вісім. Ну, одне було слабеньке, последнє, і воно пропало. Так, йдемо до каченят. Що, що, розборки, розборки. І лишилося сім каченят. Вот. Зараз я вам їх покажу. Курочки ходять. Котики, мурмотики. Вони у мене тут в кладовці. От тут. Тут тепліше навіть, ніж на дворі. Тут вони сидять всі рябенькі. Що ви тільки коло води сидите? Ідіть.
От. Їда у них тут, водичка. Зараз воду треба буде поміняти. Оці дуже люблять талапатися в цій воді. Да? Отакі вони всі рябенькі. Гарні. Ну, ці вже крепенькі, більші. Ну, отак от. Ще поставимо їх таку тряпочку, щоб якщо що, вони коло неї сиділи. І отакі. Лампи їм не треба. Їм тепло. Це не курчата, що їм треба вигріватися. Ну, отак от. Бігають тут, сидять. Їдять, п'ють. Вот. Десь неділю посидять тут. Неділю. Вот. І потім уже підуть на двір. Ну, отак от. Все, бігають тут собі. Каченятка. Всі рябенькі. <clears throat> Коричневі з білим. Отак от. І йдемо до кролів. Тут в мене зараз сидять дві кролиці. Кролиця з трьома кроленятами. Оця кролиця сиділа тут зверху. І ці дві отут. Тут у мене вісім кроленят. Вот. Тут сиділа, получається, шістьома, да, шістьома кроленятами кролиця коричнева. Я казав, що я її буду убирати на м'ясо. Я її убрав на м'ясо. Вот. Тут зараз сидить вісім. Кш. Да, вісім. Ну і тут 12 сидять зайці. Вот. А тут кормушка більше, та й тут їм лучше, ніж тут зверху. Вот так от. Тут теж кроленятка 7 штук. Вот. Ці теж лежать. Цієї кролиці тут 8 кроленят таких о. Первістка. У мене 7 кролиць, 4, 5, 6, 7. Ті, що родять з кроленятами. От. І дві молоді. Вони ще не родили, я їх лишив собі. Оцю сіру і рижу. Я їх лишаю собі на розвод. От отак от. Все, по кроликах все. Сидять. Хто сидить, хто лежить. Зараз жара, кури линяють. Яйця впали, вже менше несуть. От, бо несли більше. У бабушки, у мене, у моїх курей вже менше несуть кури яйця, так що. Ну, отак от. Ходять тут. Хто на дворі, одна курка тільки сидить. Ну, отак от. Так, і йдемо до курчат.
Курчата мої на дворі у кролятнику. От тут. Тут було 21 курча. От, я купляв 20 і одне так дали. Ну, 21. І одне було маленьке, слабеньке. Ну, таке о десь. От. І воно пропало. Коли? Позавчора. От. Ну, а з цими поки все нормально, слава Богу. Ці більш-менш такі всі однакові. І одне теж біле. Кш-кш. Отому біленьке ото. Теж воно таке маленьке. Тряпки стояли рівно, вони їх попіднімали. Отак от. На ніч включаю їм світ. Тут кормушка стоїть комбікормом, поставив знизу ящик. Розсипають, скільки гребуть. Ну, це курям піде. Водичка. Ну, отак от бігають. Оце, наверно, що буде петух. Бо у нього і длинні ноги. Хвіст. Не. О. Скачуть. Кидаю їм травичку. Цю, що не доклювали, вже висохла. От. Комбікорм стартовий з кукурузою. Зараз треба буде насипати ще їм, бо я утром не досипав, щоб вони виклювали. От, бо дуже вони роздирають, висипають і тільки переводять комбікорм. Ну, отак от бігають, тут скачуть. Ростуть, да? Чорні, білі, рижі. Які хочеш. Бігають. І один в штанах є, тільки один. Ні, подождіть. Не один. Де? Вот один і два. Два в штанах. Раз, ото його. І ще один. Отой. От оцей. Два в штанах, а я думав один. Ні, два. О, скачуть, бігають тут. Міста їм тут багато. Тут були бройлери, вони тут бігають, скачуть. Отак от. Так, і каченята. Каченятам теж хорошо. Водичку п'ють, їдять. А ну не кусай його. Кусаєш його. От отак от. Ці вже ростуть. Ну як, підросли, маю в виду, вже величенькі. Оці во рябі, чорні з білим. Тут скільки їх? 14 і 6 білих. 6 їх, да, білих. Менших тих теж ходять. Ростуть. Ну, отак от. Даю їм їсти. Курчатам даю комбікорм стартовий, кукуруза. Цим даю комбікорм ростовий, кукуруза, пшениця, ячмінь.
І так і більше меленого, менше комбікорма. О, один взагалі заліз в каструлю, сидить он до каченя в каструлі плаває. О, клюються, лежать. Ну, отак от. Все. Тут теж курочки. Вчора привіз їм цілу тачку трави, вкосив в садку, отам от скосено. Вот. Курям, качкам, каченята вже з'їли, курчатам кидав, курчата теж вже виклювали. Треба знову їм зараз нарвати, кинути. Ну, а кури ще не виклювали все. Ну, отак. От оця качка, що вивела 8 каченят. От. Це вона вивела перший раз. Та, що сіла качка коричнева, теж перший раз. І оці дві білі, що несуться, це вже другий раз будуть виводити. Дай Бог. От, щоб сіли, нанесли. Ну, а ця поки щось не знесла яйце. Так і два у неї. Ну, ще знесе. От отак от. Вчора у нас, коли? Вчора ночі, да, був сильний дощ, поляло все. І от так от. Все, такі от діла, показав вам всіх. Кози пасуться. Вот. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім пока.